триста тисяч переглядів і понад тисячу коментарів набрав відеоролик, на якому військовий критикує буржуйки, виготовлені для батальйону територіальної оборони за бюджетні кошти. На тому відео депутат міської ради Юрій Нестеровський. Міська влада відреагувала спростуванням, навіть долучила до нього військового, щоправда, закривши обличчя та змінивши голос. Ймовірно, через це до інформаційного батлу долучились інші депутати, зокрема Сергій Самсонюк.
Появляється відео, на якому показують чоловіка з замальованим лицем, зміненим голосом, який говорить е, від імені батальйону, що все добре. Е, ми не знаємо, хто це, як до нього звертатися. До мене хлопці звертаються Іванович. Його давайте назвемо Сігізмундович. Так от, оцей Сігізмундович запевняє, що все добре і всіх все влаштовує, що нарікань нема. А звідки може знати Сігізмундович, чи були нарікання, якщо він з двадцять четвертого лютого знаходиться в Кам'янці, спить в теплій квартирі і приїжджає на теперішнє розташування батальйону всього, всього декілька разів. Він закликає нести справну службу. А є нарікання на моє відношення до служби, капітан Сігізмундович? Чи ти вже, може, майор за особливі заслуги? В взводі, якому я служу, нема ні однієї міжлумяновської е, буржуйки. Всі куплені або волонтерські. Ми від них відмовилися з самого е, початку, як побачили, як е, в інших взводах хлопці їх переробляють. Хочу ще звернутися до хлопців з батальйону. Не підігравайте ухилянту та його зграї. Для чого ці дописи, що вже відвоювалися депутати? Е, у нас з батальйону звільнилися тільки три депутата? Ні, і ви це чудово знаєте. Е, в кожного на те була своя причина. І коли ти пишеш про це з осудом, ти не знаєш, що завтра чекає е, тебе. Е, в мене з підрозділу зараз е, звільняється три, три людини. Я відношусь до них з повагою і розумінням їхніх проблем. А на їхнє місце очікую Посідка, Міжлумяна та Сігізмундовича. У нас є лижній бліндаж, вони і погріються зі своєю, зі своєю буржуйкою.
Відеозвернення Сергія Самсонюка вже набрало тридцять чотири тисячі переглядів та понад одну тисячу коментарів. Є дописи доволі образливі, як для військовослужбовця. Тож ми отримали коментар Сергія Івановича і про ймовірну демобілізацію, і про буржуйки, і про дописи. Далі пряма мова. Минулого тижня в Кам'янці-Подільському розпочався такий інформаційний бум з приводу скандальних буржуйок. Скажіть, і ваш підрозділ також отримав таку міні-піч?
Доброго дня. Напевно, варто розпочати нашу розмову з того, що сьогодні розганяють по соціальних мережах. Що скоро ще один воїн, в кавичках, відвоює і що він там нам розповідає, коли вже практично вдома. Хочу заспокоїти пані Шелепницьку і її помічницю Ухіну. Вона же Валерія Підскальнюк. В болоті я не втоплюся, не дочекаєтеся. В Л К я пройшов не для демобілізації, як ви вже це розповідаєте, а для підписання контракту з Збройними силами України. Вже підписав. Так що Іринка і Мишко, спокійно. Ще є трохи часу поцарювати. Посідка знімлю і не демобілізуючись. А тепер по темі. Ні, ми від цих буржуйок відмовилися з самого початку. Їх привезли хлопцям з сусіднього взводу, і вони переробляли їх. У нас такої можливості і необхідного обладнання не було. З трьох буржуйок, які є у нашому підрозділі, ми одну придбали, дві інших волонтерські. Ні однієї в взводі нема. Я би не сказав, що це інформаційний батл, це «Свобода» завела знову свою пісню, що не на часі, що розкачуємо ситуацію. А я це розумію так. Не розхитуйте наш човен, а то наших пацюків нудить, і вони скоро з нього побіжать. Ну, це моя думка. Хочу зауважити, що виправдовується весь інформаційний відділ і депутати-свободівці, крім Посідка. Йому не до цього, у нього війни нема. Таке враження, що людина відірвалася від реальності, знімає відосики і викладає, як він в залі займається з персональним тренером. Може, я помиляюся, але, на мою думку, зараз саме це не на часі показувати в соціальних мережах, як в тебе все добре. Мої свободівські прихильники, пишіть не тільки мені, що їдь на Бахмут, а й своєму лідеру-ухилянту. Буде бойове розпорядження, поїду зі всім батальйоном.
Скажіть, будь ласка, от ви кажете, що відмовились, а питання у е, самій конструкції чи у вартості цих буржуйок? От е, що вас, скажімо так, не задовольняє?
Першочергове питання – це до конструкції даного виробу. Після цього, ну, виникають і питання і до вартості. В буржуйці повинно бути дві камери. Одна для закладання дров, інша для, щоб вибирати попіл і регулювати тягу. Їх розділяє решітка, колісники, як хто називає. Така конструкція дозволяє і сирими дровами палити. Але саме головне – нема тяги, нема тепла. Те, що надав <clears throat> Посідко, важко назвати буржуйкою. Щоб вибрати з нього попіл, потрібно або дочекатися, щоб догоріло, або вибирати разом з гранню. Звертаюсь до сослуживців, які розповідають про якісний виріб і вибирання попілу раз на три дні. Проживаючи в будинках з газовим опаленням, А їхні буржуйки до цього часу знаходяться в кузові газона. Я з повагою відношуся до вас, так як ми з вами з першого дня війни, на відміну від вашого кумира. Але не потрібно відпрацьовувати посади і майбутні преференції від ухилянта не в цей час. Ви же стверджуєте, що живете по совісті. <clears throat> Я з вами з редакцією поділюся сторінкою в Фейсбуці Сил територіальної оборони З С У. Там є допис про пічки-буржуйки. А головна оцінка владі – це триста п'ятдесят тисяч переглядів і коло тисячі коментарів. І нічого доброго про мера та виробника цих буржуйок. <clears throat> І це дописи зі всієї України. Напевне, тому що десь є свої Посідки, Міжлумяни та Сігізмундовичі. Інший допис на цю тему вже набрав більше тридцяти трьох тисяч переглядів. В той же час виправдання міської ради переглянуло всього чотири тисячі. І це є підтримка команди «Посідка». Людям надоїло слухати, що не дають працювати. Може, не вмієш і просто не хочеш. Але що ми очікували від людини, яка половину свого життя простояла на біржі, а іншу бігала з листівками по місту? Це є про Посідка.
На відео, яке виставила міська рада, є військовий, який начебто спростовує інформацію про те, що буржуйки погані. Попри те, що цього військового намагалися якомога більше завуалювати, і голос змінили, і відео закрили. Я так розумію, ви ідентифікували, хто це?
По-перше, я не бачив ніде офіційної заяви керівництва батальйону, що все добре. Так що я не знаю, звідки це взяла Щелепницька, що керівництво задоволене. По-друге, той представник з замальованим лицем і зміненим голосом міг бути будь-хто. Хоч чоловік Шелепницької чи Чепелюк, міг і сам Посідко, набрався хоробрості і приміряв військову форму дружини. А якщо серйозно, то хлопці з батальйону знають свого героя в лице. Сігізмундович, який за рік приїжджав декілька разів в розташування батальйона і був по п'ять днів, щоб отримати документи на У Б Р, на У Б Д та виплати. Я що думаю, що йому є чого ховати лице. Відповідне звернення зроблено на народних депутатів, щоб вони взяли на контроль цю справу зі зверненням в правоохоронні органи. І я надіюсь, що тих решіток, яких не вистачає в буржуйках, вони будуть на вікнах учасників, учасників цієї афери. Як би хто не відносився до Гордійчука, якщо би він був на підприємстві, ці буржуйки Були зроблені без рахунок Ем Те Ве Е. На підприємстві є достатньо старої труби, яку підприємство відписує як металолом по чотири гривні кілограм. Як влада заявила, що одна буржуйка – це шістдесят кілограм якісного металолому, то неважко порахувати кінцеву цифру цієї оборудки. Але потрібно було дати заробити міжломянам. Ну, правда ж, вони ж збираються будувати місто сонця разом з народним депутатом.
І от про дописи, які з'являються зараз у соцмережах, ну, як мінімум, особисто я вважаю деякі з них просто, ну, некоректними, бо е, про те, що депутати, опозиціонери вже відвоювались. Ну, як мінімум, це говорять і люди, котрі не тримали в руках зброю і не покидали своєї комфортної оселі. От є бажання щось сказати йому відповідь?
Якщо би з батальйону звільнилися тільки три е, депутати, то, може би, це і вартувало уваги. А так люди звільнялися, звільняються і будуть звільнятися. І в кожного на те, ну, своя причина. І ви не вправі ті, хто сиділи вдома з жінками, чоловіками, засуджувати тих, хто пішов добровільно з перших днів війни. Хлопці, я гордий тим, що служив е, разом з вами. Не звертайте уваги на цих, а ви відправте своїх чоловіків, синів або самі поїдьте на ту сорокову лінію оборони, як ви говорите. Просто поживіть в бліндажах, в окопах і все. На рахунок сорокової лінії оборони, про те, що люблять кричати депутати від «Свободи» та їх помічники. Влітку вони кричали на Херсон, зараз на Бахмут. Не ми вирішуємо, де має стояти батальйон, і не наш комбат. Там, де стоїть батальйон, також гинуть і, і цивільні, і військові. І ніхто не знає, що нас очікує завтра. Але точно не теплий спортзал і релакс в басейні, як нашого ухилянта міського голову Посідка.
Я розумію, що серед депутатів можуть бути однодумці, а можуть бути навпаки опоненти. І звучать різні думки, і можуть вони бути діаметрально протилежні, але, мабуть, це доречно тоді, коли всі в однакових умовах, тобто в одній сесійній залі. А коли одні тут, а інші зі зброєю в руках далеко, то, ну, як мінімум, некоректно звучать деякі вислови, зокрема такий вислів, що опозиціонери пішли гратися у військових.
Так, я знайомий з дописом Тарасенка Мар'яна, що троє депутатів гралися у військових. То виходить, що у військових грається весь батальйон на чолі з комбатом, а це понад п'ятсот людей, в тому числі і його однопартійці. Це неповага до всіх цих людей від людини, яка весь цей час просиділа вдома в теплі коло дружини, насолоджуючись життям. Мар'яне, бери шинелі і йди в військкомат. Їхня патріотичність тільки в дописах на Фейсбуці, не більше. Але про що ми говоримо? Це вся така кам'янецька свобода.
Е, Всі ніхто, тільки вони герої. Хочу закінчити наше з вами інтерв'ю е, одним коментарем, який е, розміщений е, під моїм дописом. Скрін я вам надам і зачитаю оригінал, і надіюсь, е, що ви сильно не запікаєте його. Наперед вдячний. Зі сраки руці виростали, що таке оце робить. Себе самі би хоч е, запитали, ну як котла цього топить. Е, Та пропіарений ось цим котлом би натовкти, а потім сунуть в піддувало та на димар той натягти. А потім після перемоги в сесійній залі е, розтопить та натягнуть її на роги тому, хто міг таке гівно зліпить. Це народна творчість, це не я.
Це була ваша позиція. Ми її почули. Дякую за розмову.
Гарного дня всім, до зустрічі.
Слава Україні!
Смерть москалям!